Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у тимчасово окупованій Феодосії. Сталася масштабна атака. Потужний вибух пролунав на території нафтового терміналу, що використовувався як база постачання пального для військових сил РФ. Удар дронів прорвав систему ППО. Одна з резервуарних алей загорілася. Полум'я розповзлося на сусідні цистерни з паливом, поширювалося вибуховими хвилями. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». Окрім бази пального у регіоні спалахнули великі пожежі у військових складах, казармах, ангарних ділянках аеродромів. Особливо тяжкими були наслідки після ударів по ангарах. Знищено змонтовані ракети «Калібра», пошкоджено платформи, зарядні вузли, допоміжні системи. Коли горіли окремі склади боєприпасів, почалися вторинні детонації. Це підсилювало вогонь, руйнували стіни, знесло вибухи по периметру. Люди, які перебували у казармах і служили як обслуговування, застали зненацька. Декілька сотень військових і персоналу отримали тяжкі опіки й уламкові поранення. Деякі були заблоковані під уламками чи в задимлених приміщеннях. Багато загиблих виявлено серед тіла без можливості ідентифікації одразу. А люди лікарні навколо були переповнені. Неможливо обслужити стільки поранених, не вистачало обладнання, медикаментів, гуманітарної підтримки. Логістика окупаційної сили у регіоні буквально зруйнована. Пальне, яке зберігалося на базі, джерела живлення для бронетехніки, артилерійських груп, систем ППО втрачено або знищено, а техніка, що завезена для ремонту, втратила паливо. Дороги, по яких перевозили запаси, частково пошкоджені вибухами або перекриті уламками і вогнем. Постачання пального, амуніції, боєприпасів порушено на усіх напрямках. Українські війська і розвідки координували операцію разом з союзниками. Кілька боєприпасів безпілотників атакували одночасно з різних напрямків, щоб розсіяти ППО. Удари наносилися там, де супротивник накопичував запаси. Після атаки зайшли штурмові групи місцевої розвідки, що забезпечували контроль над важливими вузлами та перегороджували шляхи відступу. У результаті окупанти в районі Феодосії втратили не лише об'єкти, але й моральний дух. Деякі підрозділи писали рапорти сотнями, інші тікали хаотично, залишаючи зброю, боєприпаси, транспорти. Йшли у СЗЧ. Ця операція стратегічний удар у тилу втратили по ресурсній базі, по живленню армії агресора, по складам ракет, по аеродромам. Ворог втратив можливість ефективно діяти у південно-кримському напрямку. Зали така атака є прикладом, як влучні дрони і координація з союзниками можуть підірвати тилові бази противника, зробити непрацездатною логістику. Щоб отримати окупаційні території, агресор має міцні ланцюги забезпечення, але українці їх руйнують. Знищені нафтові бази, складів калібрів, аеродромів. Все це робить подальші наступи і тримання фронту важчими для окупанта. Україна та її союзники не лише обороняють, але й б'ють у тил агресора. Це перемога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.